Війна в будь-якому випадку хорошого в тому нічого немає взагалі, яка б вона не була. Звати мене Олександр, мені тридцять один рік, командир взводу. Служу я весь час з вісімнадцяти, з вісімнадцяти років по цей час. Срочна служба ще тоді була. тринадцятий рік почалася тоді війна. Ну і якось так воно так пішло. Порівняно з тим, що було раніше і зараз, це два різних типи війни, скажімо так. Раніше, можливо, простіша була, зараз дуже багато технологій задіяно, як ви кажете, дронів. Дуже багато так само і ми маємо, і інша сторона. Все зараз справжня війна. Логістика – це, скажімо так, підтримка, і вона е, займає дуже важливу роль для підтримки того особового складу, який е, воює. Щоб його все підвести, скажімо так, потрібні автомобілі. Автомобілі, щоб їздили, потрібно так само їх ремонтувати, тому що вони ламаються. Вірте в Зе Се У і переможемо. Перемога за нами.